Повертають світло, воду і тепло. В обласній військовій адміністрації повідомляють, що над цим працюють усі відповідні служби. Я нагадаю, росіяни масово атакували регіон напередодні. Під прицілом ворога була енергетична інфраструктура. І, власне, докладніше про нинішню ситуацію в області розпитаємо Івана Начовного, заступника начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Іване, добрий день.
Вітаю вас.
Отже, пропоную розпочати безпосередньо з міста Дніпра. Розкажіть, будь ласка, яка зараз там ситуація з електропостачанням і скільки часу може знадобитися, щоб повністю місто заживити?
Ну, як ви зазначили, ситуація у нас дуже складна, але вона контрольована. Частково електропостачання відсутнє в більшості районів нашої області, не тільки по місту Дніпру. Енергетики працюють 24/7, намагаються якомога скоріше повернути світло людям. Зараз найперша наша задача – це відновити живлення критички та соціальної інфраструктури, поступово повернути електро, водо, теплопостачання, де воно було відсутнє. У нас працює оперативний штаб, працюють всі пункти незламності, їх в регіоні більше 1700, розгорнуті вони місцевою владою, бізнесом, ДСНС, національною поліцією, тож люди якби можуть заряджати свої гаджети та бути на зв'язку з людьми.
А скажіть, а як із генераторами, чи всі об'єкти критичної інфраструктури, лікарні забезпечені зараз генераторами, щоб безперебійно працювати?
Так, на випадок відключень світла всі лікарні області заздалегідь у нас були забезпечені генераторами. Так само альтернативні джерела живлення різної потужності мають більшість наших об'єктів: тепло, водопостачання, водовідведення та деякі соціальні заклади, в тому числі ЦНАПи, які надають послуги людям.
А з опаленням яка ситуація, як багато людей зараз без опалення? І чи можуть виникнути проблеми з його відновленням? Адже морози, чи існує та загроза пориву труб, наприклад?
Ну, зараз у нас на вулиці плюс 8, але з відключенням світла у нас частина мешканців області залишилась без тепла. Зараз воно поступово повертається. Як відновлюється електропостачання, дійсно може бути таке, що під час наповнення системи, коли зараз вода повертається в труби, да, є загроза гідроударів, отже, може бути порив труб. А втім, у кожній громаді сформовані ремонтні бригади, вони забезпечені всіми необхідними матеріалами на такі випадки. Тож у разі потреби вони готові одразу стати до роботи. Будемо сподіватися, що відновлення пройде добре.
Були повідомлення, що в Дніпрі не працює електротранспорт. Як думаєте, коли може повноцінно відновитися робота транспорту? І чи вдалося взагалі компенсувати відсутність його автобусами?
Ну, всі ж розуміють, що для того, щоб повноцінно працював транспорт, повинно бути повноцінне електроживлення. Да? Таким чином, якби поки немає стабільної енергосистеми, якби в нашій системі, то електротранспорт не працює. Але місто компенсувало це додатковими автобусами, рейсами на маршрути поставило. Тож, в принципі, ми не спостерігаємо заторів на зупинцях, курсують додаткові автобуси, підсилені маршрутні напрямки. Тож все в городі, колапсу немає, транспорт працює, люди можуть дістатися до визначених місць.
Якщо брати всю область загалом, як би ви оцінили, де зараз найскладніша ситуація, з якими там найбільшими викликами доводиться стикатися?
Кожен день ворог нас атакує, да, ви знаєте, тому що ми там кожен день виходимо до вас на етери, да, і ворог не припиняє атаки на нашу область, найчастіше він цілить по нашій многостраждальній Синельниківщині, Нікопольським районам, втім регулярно б'є і по іншим, як от Дніпро нещодавно, да, тільки за останній час Дніпропетровщина пережила кілька масованих ударів. Ціль російської армії, вона незмінна, це цивільні об'єкти, зокрема критична інфраструктура, що ми бачимо сьогодні, да, з ліквідацією наслідків пов'язані всі наші основні виклики. Це якраз от є основний напрямок нашої роботи. Крім того, в області хочу нагадати, що у нас продовжується евакуація з прифронтових громад Синельниківщини, і там триває з 40 населених пунктів, вона йде у нас примусово, це з останніх рішень. Тому це от загальні виклики у нас. Дуже приємно, що зв'язок є, от з вами я на 4G від Київстара, тому що світла бува нема.
Ну що ж, будемо сподіватися, що повернеться і світло дуже швидко, наскільки це можливо. Дякую вам дуже за інформацію, пане Іване. Я нагадаю глядачам, що про ситуацію на Дніпропетровщині після російських обстрілів нам розповів Іван Начовний, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. 9 громад на Сумщині і 2 на Чернігівщині були під ударами росіян протягом доби. Про наслідки цих обстрілів дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зараз зі студією наживо із Сум. Юлія, вітаю. Що тобі відомо на тепер?
Добрий день, Олександре. Росіяни не припиняють обстрілювати Сумщину. За добу майже 20 разів відкривали вогонь по наших територіях, переважно по Сумському та Шосткинському районах. Били з артилерії, мінометів, застосовували безпілотники різних видів. Вночі російські ударні дрони атакували село в Шосткинському районі. Поряд з житловим будинком спалахнув легковий автомобіль. Через загрозу повторних ударів рятувальники періодично призупиняли роботи, але зрештою пожежу ліквідували і не дали вогню поширитися на оселю. Загалом обстрілами були пошкоджені будівлі в 5 громадах області. Угрупування військ «Курськ» спростувало інформацію про окупацію росіянами села Андріївка Хотінської громади. Воно залишається під контролем ЗСУ. В цьому районі Сумщини тривають бої з ворогом. На Чернігівщині також було неспокійно. Під ударами ворога опинились дві прикордонних громади – Семенівська та Сновська. Росіяни використовували по них переважно FPV-дрони, а також гатили з артилерії. А по місту Сновськ зафіксовані вибухи двох шахедів. На цю мить у мене всі новини. Олександре.
Юлю, дякую за інформацію. Наша кореспондентка Юлія Зайцева розповіла про ситуацію на північному сході України.
На Херсонщині 3 людей загинули через російські обстріли і ще четверо поранені. Як повідомили в обласній адміністрації, двоє чоловіків дістали смертельних поранень через атаку центральної частини Херсона. Ще троє ушпиталені з травмами. Загинув також чоловік на трасі поблизу села Тараса Шевченка Бериславської громади. По його автівці поцілив ворожий дрон. Іншого місцевого жителя доправили з пораненнями до лікарні. У Харкові тривають цілодобові пошуково-рятувальні роботи на завалах будинків у центрі міста, що були зруйновані російськими ракетами 2 січня. Залучили 30 одиниць техніки. Про це в нашому ефірі повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Тіла загиблих 22-річної жінки та її 3-річного сина доправили сьогодні в їхнє рідне селище біля Кривого Рогу, де їх поховають.
Приблизно 85% вже ми розібрали завалів на цих двох будівлях, які вщент зруйновані. І хочу сказати, що тривають пошуково-рятувальні роботи. Зараз приблизно ідентифіковано по ДНК 6 людей, які загинули. На жаль, постраждало більше ніж 40 будинків прилеглих, а це центральна частина міста Харкова, так званий старий центр, де такі п'ятиповерхові будинки розташовані, і тільки вибито більше ніж 1300 вікон.
Велика Британія передає Україні сучасні системи протиповітряної оборони ближньої та дальньої дії. За даними UK Defence Journal, ЗСУ вже отримали системи Raven для оперативного прикриття військ і об'єктів інфраструктури. Крім цього, Британія залучає і прототипи далекобійних систем Gravehawk. У письмовій відповіді парламенту від 6 січня 2026 року підтверджено, що до України надійшло щонайменше 13 комплексів ППО «Рейвен». Вони призначені для захисту проти ракетних і дронових атак у зоні бойових дій. На Миколаївщині працівник одного з ТЦК та СП систематично бив військовозобов'язаних. Як повідомили в ДБР, це з'ясували під час розслідування. Жителі Миколаєва подали майже 30 скарг на дії співробітників корабельного райвідділу терцентру комплектування і соцпідтримки. Зазначалося, що під час перевірок документів офіцер застосовував силу. Нині йому повідомлено про підозру. Триває досудове розслідування. На Рівненщині патрульна поліція тимчасово обмежила рух вантажівкам на ділянці траси Київ-Чоп. Заборона діє біля населеного пункту Турковичі на підйомі Турковецька гора у напрямку Рівного. Проїзд ускладнено на всій протяжності міжнародної траси. Так, сьогодні зранку поблизу села Самостріли рятувальникам довелося витягати ваговоз, який протаранив відбійник і перекрив рух для транспорту в бік Києва.
Ситуація на всіх шляхах залишається складною. Опади в регіоні не припиняються вже майже півдоби. Подекуди сніговий покрив сягає близько 20 сантиметрів. Для боротьби з негодою залучено максимум машин. Це не лише спецтехніка дорожників, а й громад і аграріїв. В області виділили додаткові ресурси з резерву на подолання наслідків стихії.
На дорогах області зараз працює понад 70 одиниць спеціальної, в тому числі важкої інженерної техніки підрядних організацій. Станом на зараз проїзд всією мережею державних доріг області забезпечено, однак місцями він утруднений десь через велику кількість опадів, десь через вкрай обмежену видимість. Попереду доба досить інтенсивних опадів, тож, користуючись нагодою, звертаюся до водіїв подбати про власну безпеку та зважати на метеорологічні умови, плануючи поїздки Рівненщиною, кермувати безпечно.
Патрульна поліція закликає водіїв утриматися від необов'язкових поїздок, але якщо це невідкладно, ретельно перевіряйте автомобілі перед виїздом. Сьогодні співробітники підрозділів реагування патрульної поліції Львівщини надають допомогу учасникам дорожнього руху, які потрапили у непередбачувані ситуації внаслідок несприятливих погодних умов. На зараз немає обмежень в русі на жодній з автодоріг у Львівській області. Черговий нафтовий танкер атакував дрон у Чорному морі. Про таке повідомляють турецькі медіа. За даними журналістів, йдеться про нафтовий танкер «Елбус», що прямував у Новоросійськ. Судно доправили в турецький порт Інеболу під охороною берегової охорони. Попередньо дрон уразив верхню частину танкера. Масштаби пошкоджень і джерело атаки встановлять після техогляду у порту. На Тайвані під час нічних навчань з радарів зник винищувач F-16V. Пілот перед цим повідомив про намір катапультуватися. Тепер триває пошуково-рятувальна операція. Інцидент стався під час тренувального польоту. За даними ВПС, капітан Сінь Пої відокремився від групи у хмарності і повідомив про зниження висоти. За кілька секунд після заяви про катапультування літак зник з радарів. Востаннє винищувач фіксували над морем за 36 морських миль від авіабази Хуалянь. У Німеччині невідомі намагалися підпалити електропідстанцію у землі Північний Рейн-Вестфалія. Інцидент стався в місті Еркрат. За даними прокуратури Вуперталя, зловмисники намагалися підпалити трансформатор електропідстанції, щоб знеструмити промисловий район. Для атаки використали близько 9 літрів рідини для розпалу та піротехнічний детонатор. Атака на критичну інфраструктуру провалилася. Перебоїв з електропостачанням не було.
Реп, політичний стендап, електронна музика та індастріал рок. У такій атмосфері в Одесі відзначили день народження українського поета Василя Стуса. Організатори влаштували саме андеграундну вечірку, щоб підкреслити бунтарський дух дисидента і познайомити молодь із його творчістю. Чи вдався цей задум? Дивіться у наступному матеріалі.
Фестиваль «Стусуємось» в Одесі відбувається уперше. Уже в самій назві зашифрована мета заходу. Він присвячений дню народження Василя Стуса 6 січня, і заразом це неформальна молодіжна тусівка. Прагнення говорити про українського поета-шістдесятника засобами сучасного мистецтва як формою боротьби за свободу.
Це спроба здути пил, прибрати ось цей пил бронзовий зі Стуса, щоб він не просто був частиною хрестоматії, а щоб він був модним, щоб він був стильним і таким, який викликає повний резонанс у суспільстві, таким, яким він і був.
На сцені понад 10 артистів і творчих гуртів підготували перформанси, театральні стендап-шоу, сети електронної музики, танцювальні сучасні біти та рок-композиції. Усі пісні або безпосередньо на вірші Василя Стуса, або натхнені його творчістю. Виконавці переконані, самому поетові така рефлексія точно би припала до душі.
Тонкоголосі дві руки свої притулила, мені до замерзлої щоки.
Смертю обернуся у життя. Це форма життя нормальна, людська. І я впевнений, що Стус би з радістю зайшов би в таку тусовку і потусувався би, вийшов би, прочитав, кайфанув від того, як читають. Тому дуже хочеться, щоб люди читали його з силою, з посмішкою і в цьому залишались сильними і радісними. Тому що тяжкі часи цього потребують.
Учасники переконані, творча спадщина Стуса сьогодні це не просто література, а живий маніфест незламності. А сам Василь Стус для молоді ніби супергерой, адже залишався вірним українському слову попри жорна репресій та роки неволі. Саме цей опір і боротьбу проти системи за свою українську ідентичність і переосмислюють нині сучасні поети, але вже мовою репу.
І всі народжені, як леви, але грива у вогні. Всі хотіли би злетіти, тільки крила замалі, бо я вмію літати лиш соколом, попілом до гори ноги. Я бачу з пологів підлогу, я падаю, вперед летять якісь спогади, донори свапою, поверхи докови доверху сходами, донизу я проти поглядів, проти безсорому, стільки розмов за життя було, але всі ваші докази до крематорія.
Я відчуваю, що його справа ще не закінчена. Я відчуваю продовження його слів в своїх Ми продовжуємо його мистецтво, щоб його пам'ятали, бо ми пам'ятаємо.
Провели на фестивалі і благодійний аукціон. Зібрані кошти спрямують на потреби загонів спецпризначення «Омега» Національної гвардії України. У цьому організатори бачать символізм як певний зв'язок і спадкоємність поколінь.
От ці століття кожне покоління бореться. І ми маємо віру і надію в те, що ми виберемо нашу свободу, незалежність і покажемо нашу ідентичність. І я просто здивована, настільки багато нас, і наша молодь, мені здається, як встає, піднімається, і молодь хоче говорити.
Фіналом заходу стала спільна розколяда. І це теж не випадково. У радянському минулому виконання обрядових народних пісень трактували як форму публічної непокори. За таке навіть заарештовували. Серед переслідуваних за коляду свого часу був і Василь Стус.
Хай ви майже цапи, але не кацапи. Не страшні сьогодні. Край бешкетувать, краще задонать на системи безпілотні.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.